Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні розповім, як минув тиждень у церквах нашого об'єднання. Святкові богослужіння, добрі справи, квести для дітей. Про це все за наступні хвилини. Минулого тижня церкви нашого об'єднання в Україні та Європі святкували Пасху. Тисячі віруючих зібралися на урочистих богослужіннях, щоб разом прославити Воскресіння Христа. У багатьох громадах підготували тематичні виступи та театралізовані вистави. дев'ятнадцятого квітня служителі Кам'янської церкви відвідали місцевий шпиталь. Вони підтримали пацієнтів молитвою, словом надії та передали продукти харчування. двадцятого квітня Житомирська громада відзначила два роки з часу свого заснування. Під час богослужіння молилися за тих, хто потребує підтримки. Окрім цього, дванадцять людей прийняли рішення покаятися. Того ж дня відбувся хресний хід, в якому взяло участь понад сто віруючих, нагадуючи кожному, що справжня Пасха – це Христос. Якщо ви знаходитесь в Європі та шукаєте церкви нашого об'єднання, відтепер вони мають нову назву – «SVITLO». Мета цих громад – бути світлом для тих, хто шукає Бога. А дізнатись, чи є церква у вашому місті, ви можете написавши в соціальній мережі нашого об'єднання. У Харкові та Тернівці організували дитячий пасхальний квест. Діти та дорослі брали участь в іграх, розгадували загадки та знайомилися зі справжнім значенням свята. Ну і, звісно, без смаколиків не обійшлось. Усіх учасників частували солодощами. У Запоріжжі завершився двотижневий курс біблійної школи, де вивчали книгу «Діяння» та вчення про ангелів. Наступний етап пройде в Полтаві. Запрошуються всі бажаючі. Ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський» та доєднуйтесь до соціальних мереж нашого об'єднання. Божих вам благословінь!